Довгий час, практично 5 років, мені служили мої безпровідні навушники, теж від Xiaomi Earbuds 2, чи Basic, як вони правильно називалися. Зручна річ, але всьому приходить кінець. Вони вже тримались на ізоленті, хоч не на синій, і заряду з одного навушника мені хватало десь на годину. Але Альо на розпродажу виконав такі навушники. Вони всього-навсього 999 гривень, хоча будуть 1500. В комплекті самі навушники, запасні гумки під різний діаметр вуха, коробка і книжечка. Хоча могли би замість книжечки впарити і чохол силіконовий, але і за то спасибі. Ті навушники підключаються через спеціальну аплікацію, мають в собі шумодав, режим прозорості, вміють показувати заряд як самого кейсу, так і акумуляторів окремо. Можна через їхній додаток настроїти собі жести, тобто на натиск на навушник. Тут немає кнопки фізичної, тут є сенсорна кнопка, до якої, якщо утримувати, можна назначити певну дію. Наприклад, на один клік можна паузу поставити, на подвійний тап можна поставити наступну пісню, як вам зручніше. Самі навушники досить добре лежать в вусі, мають такий хвостик. Зарядка через Type-C. Тут є непомітна маленька кнопка. Якщо не вдається з'єднати з телефоном, то можна її потримати, вони перейдуть в режим пошуку, тобто скинуться до заводських. Обіцяють автономності 36 годин з кейсом, а сам навушник до 7 годин. Я сьогодні практично цілий день ними користувався, досить багато слухав, і вони в мене аж надвечір розрядилися. Можна їх використовувати по черзі, тобто ви слухаєте якусь аудіокнигу чи розмовляєте, а коли вже лівий навушник сів, ставите його на зарядку, правим продовжуєте користуватися. Назад тут немає мультипоінта, тобто під'єднання до кількох пристроїв. У мене є ще такі от есперанси, куплені в Порсі, старі навушники великі. Так в них є мультипоінт. Тобто я можу підключити до телефона і ноутбука їх одночасно. І коли, наприклад, немає звуку в телефоні, а починає грати музика на ноутбуку, я слухаю там. А коли зупиняю музику на ноутбуку, я можу включити музику на телефоні і без ніяких маніпуляцій продовжити слухати з навушників. Таким чином, завдяки розпродажі всього-навсього за 999 гривень получив досить непогані навушники, обновку. Планую собі знайти під них чохол на всяк випадок і буду користуватися.